Всім привіт! Ця композиція за цю осінь набрала в нас більше всього замовлень. Її замовляли і на подарунки, і на декор приміщень, і навіть в ресторани, і брали прямо по декілька штучок одразу. Я вам зніму майстер-клас, покажу, як її зробити. Дивіться, на неї потрібно не дуже багато матеріалів. От зараз ви бачите дві жоржинки, одна тиковка, буквально два отаких от кущика, це червона гілочка і така помаранчева, і ягідки. І ще я додала ось такі невеличкі ягідки калини. Всі оці великі квіточки я поставила на дріт 2 мм. І так само зробимо з тиковкою. Робиться це дуже просто. В квіточках він просто встромляється, і я зафіксувала клеєвим пістолетом, а в тиковці ножицями робимо отвір, додаємо клей і фіксуємо так само на дротику. В даному випадку в мене дротик 3, але можна використовувати і 2 мм. Всі оці квіткові композиції, гілочки, я фіксувала за допомогою дротика 0,7 мм. Бачите, просто огортала цю гілочку дротиком і робила йому таку ніжку, тому що вони будуть не вставлятися, а вони будуть лежати на нашій композиції. Так само закріпила гілочки на дротику. І в мене вийшли ось такі заготовочки. Дивіться, за основу, як робити основу, я вам показувала в попередньому відео. Тут в нас основа від скотча, і вона обтянута рогожкою. Сам оазис я не використовувала, використовувала піноплекс. Можна взяти будь-який пінопласт і ставимо його в рівень з нашою композицією. Зверху ми додаємо листя. Всі ці заготовочки, різні листя, ягідки та квіти ви можете придбати в нашому магазині. Напишіть мені в особисте, або якщо ви дивитесь в інстаграмі чи на ютубі, переходьте за посиланням в шапці профіля або під відео. Далі в цій композиції ми просто робимо декілька отворів для наших великих оцих великого декору. Це дві квітки і тиква. Дивіться, вставляємо тиковку трохи під наклоном і додаємо квіти.
Поміряли і бачимо, що дуже гарно вони стають трикутничком. Після цього я їх прибираю і в ці проміжки додаю ще декор. Між квіточками роблю ще один отвір, достатньо глибокий. Тут у нас будуть стояти ягідки і ця така червона, ну, червоні дрібні квіточки. Так, отвір треба зробити глибший. До речі, в мене тут піноплекс, а знизу йде звичайний пінопласт. Якщо у вас немає піноплексу, для цієї композиції можна використовувати звичайний пінопласт. От так в мене будуть ягідки. Тут робимо отвір і тут. Нагадую, тут буде стояти тикавка, а тут будуть в нас оці дріб'язкова зелень. Бачите, для чого я зробила таку ніжку? Вона буде фіксуватися ось таким чином. Так само з цього боку. Тобто ця маленька зелень буде огортати нашу тикавку, наче з двох боків. Додаємо тикву і ще вставляємо в цей отвір або поряд червоні ягідки. В готовому виді це виглядає ось так. Дріт, який я використовувала для фіксування дрібної зелені або ягідок, це 8 або 7 мм. І все, ви бачите, що ми зробили основні намітки такі. Додаємо квітку, передивляємось, що в нас вийшло. Дивіться. І тільки після цього, як мені все сподобалось, я все поправила, я буду використовувати клеєвий пістолет для того, щоб зафіксувати всі ці деталі за допомогою клея. Я так само прибираю великі оцей декор, фіксую на клей маленькі деталі Інколи я їх навіть не дістаю, а просто заливаю зверху. І після цього, як зафіксую всі маленькі, зафіксую великі, і моя композиція буде вже готова. Таким чином, дуже легко ви можете придбати собі всі ці деталі і зробити такий гарний осінній декор. Якщо вам сподобалося і було цікаво, ставте лайк.